Усім привіт-привіт. Усім добра, тепла і Божого захисту. Так, я показувала якось, як ми з красунькою паслись на своїй території, біля ставочка. І, по-моєму, Олександра Гніцевич мені писала: Машенька, чи Марійка, чи Марічка, я вже не пам'ятаю. А поряд з вами ліс. Може, варто було б красуньку там попасти? Я їй відповіла, що тут хащі. Ну, але сьогодні в нас 30 вересня. І моросить. Вчора красунька взагалі не паслась, тому що було дуже холодно. Крась, на, бери. Красунік! Ай, я зірву, зломаю віточку. Голінку. На, бери, на. І вона б там багато собі смаколиків знайшла, листячка різного поїла. І ось там, бачите, там не пройти і не проїхати. Там такі хащі, але тут є і рідше. Все ж таки всередині, в глибині, тут більш-менш можна прогулятись. І в дійсності тут є де попастись. Красунік, дивись. Ай, дощик іде. Капає. Давай я тобі нагну. О! Іди бери їж. Вчора вона не паслась і сьогодні думала не пасти, тому що мороз і дощ. Холодно, страшенно. Ну, але знов шкода красуньки, щоб вона стояла другий день на привязі. Ще вчора звуку вона не подавала, а сьогодні вже хоче гуляти. Ну і нехай погуляє. Поки сильний дощ не йде, так собі лише моросить, то нехай погуляє. Так що, дорогенькі мої дівчаточка і хлопчики, щиро дякую вам. Інколи за підказки, за поради, просто свої висловлення в коментарях. Дякую, дякую. О, молодчинка. Їж, їж, подивися попереді. Гарні голінки.
Ну, а тут вже, бачите, вільніше, тут вже ходити можна спокійно. А я сюди заглянула подивитись, чи підберезники є, підосичники, бабочки красноголовці, хто як розуміє. Червоноголовці. Так хто як їх називає. На, я тобі тако нижче опущу і будеш смакувати. Так що я вам скажу, дівчата, дякую, дякую, дякую. Я раніше тут ходила і грибочки збирала, ну, червоноголовці. Але то було раніше, перші роки, як я тут жила. А зараз щось я не можу тут знайти тих червоноголовців. Ну, але раз ми з красунькою сюди потрапили, то трішки попасемось. Ай, дощик сильніше йде. Доїдай швиденько, підемо додому, красуня. <laughs> Сьогодні 30 вересня. Хто святкує за старим стилем віри, надії, любові їхньої матері Софії, то я вас вітаю усіх з Днем Ангела. Будьте всі здоровенькі, бережи вас Боже, і хай ваш ангел-охоронитель ніколи з вашого плеча не злітає. Будьте завжди під Божим оберегом. І хай вас завжди оберігає ваш ангел-охоронитель. Ну, а ми з красунькою. Ай! А ми з красунькою будемо зараз рухатися додому. Нехай ще доїсть пару листочків і підемо, тому що телефон вже мокріє. О, я відпустила, а вона понизу нехай ще деякі сама дістане. <laughs> Що, йдемо вперед? Ну, йдемо. Вийдемо на дорогу, яка також в зарослях. І будемо рухатися додому.
Так. О, дівчата! Красноголовець. Бачите? Він поїджений. Так, красуня. Значить, можна на місці. Ти що? Ви бачите, що вона їсть? Ну, але вона їсть оці червоні мухомори. Ну, на, бери. На. Ага, наїлась. Я наїлась, називається. Ну, вже все, це я не братиму. Якби він був ціленький, а так він зверху поїджений. Дівчата, <laughs> дивіться. Ой, думала, що це вже порчені, а це пеньочки. Так. Ну що, значить, ми тут покружляємо трішки. Подивимось, чи є красноголовці, чи нема. О, червоноголовці. Краська, йди сюди. Бачите, які тут хащі. І це чиясь посела. Отут дров можна заготовити, тому що тут є гарні дерева. А як, кудою вийти? Кудою вийти, красуня? О, це дерево непогане. Можна нарізати, то нічого, що воно може сильно палке буде. <coughs> Буде тріщати в грубці. <coughs> Але є й берізка. <coughs> Ой. <laughs> А ми вийшли по кругу, по кругу. Ми вийшли напроти нашої хати. Я думала, що ми вийдемо вон туди на дорогу, яка вже є зароща. Заросша. Тому що. Ой, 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 дівчатка. Тримайтеся. Крась, ходи. Ходи, ходи, я потримаю. О.
А тут молодняк, тільки тут більшість берізка, а красунька не дуже хоче її їсти. Але є і вербові кущики. Чи це які верба, напевно. Крася, дощ іде. Йдемо додому. Я тебе дуже прошу і не виридуй. Добренько? <laughs> Ходи, ходи за мною. Сосонка росте вже. Тут колись була гарна дорога. А тепер тут машини не їздять. О, зарослі. А пам'ятаєте минулого року, як я заготовляла дубчики, різала тоненькі для красуні? Тут було чисто. Тоді було тільки скошено і росло все нове й нове. Ну, верніш, молоді гілочки. Я їх зрізала. Бачите, дощик іде, видно. До речі, ставок став більш прозорим. Все перебродило і водичка очистилась. Ходи, Краська, ходи, бо йде дощ і холодно. Ну-ну, я тобі не дозволю. Крася, ти подивися, тікай. Ходи, сонце. Ви бачите, саменька тікає. Ото змерзла. Ну, йди сюди, Крась. Йди, йди сюди. І кури не хочуть на вулицю йти. Чебатури, ну, киша. Заходь, красуня. Крась! Красунька! От ти подивися. Ну що, красунька, смачно? Смакує красуня. Крась, смачно? Чи ні? Ну, раз їй, значить смачно. Їсть зерно, а потім буде їсти решту. І сінце, і водичка. Так. А на цьому скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.